Ну, одразу ж хочу запитати, я думаю, ви почули вже думку, яку висловив Олег Жданов, про те, що, можливо, дійсно зараз контрнаступ Збройних сил України нервує Путіна. Вчора була бавовна на Кримському мосту. І, на вашу думку, чи дійсно назріває розкол в Росії, скажімо так?
Ну, дивіться, насправді, якщо ми подивимось на навіть, скажімо так, останню сторічну політичну історію в Росії, там військові програші неодноразово ставали причиною політичних трансформацій. Згадайте 905 рік і програш в російсько-японській війні. Зрештою, це тоді призвело до революції і до появи Держдуми, і тоді Миколі II довелося, ну, по суті, поступитися низкою повноважень. Да? Ну, тобто, я вже не кажу про 17-й рік, власне кажучи. Тому ми можемо говорити про те, що ситуація на фронті, вона впливає, звісно, на політичну ситуацію в Росії, тим паче в тій автократичній моделі, яка є в Росії, де є, грубо кажучи, все орієнтовано на одну персону, умовна вертикаль. І, відповідно, всі плюси і всі мінуси ситуації, які відбуваються на фронті і так далі, вони одразу в тому числі впливають на рейтинг підтримки Путіна. Тим паче, що ми знаємо, принаймні такі в західній пресі виходили неодноразово матеріали, що Путін нібито навіть особисто втручається в проведення, планування військових кампаній і так далі. До речі, це те, чого у нас немає. А там Путін вважає, що він такий військовий стратег, ну і, власне кажучи, ми бачимо всі ці ефекти. Тому я не виключаю, що справді там може визрівати, назвемо так, різні башти Кремля, як це називається, які починають додатково на фоні проблем програшу у війні конкурувати одна з одною, намагаючись звинувачувати одна одну. Власне кажучи, ми чуємо, що зараз почалася така майже публічна критика пана Шойгу. І це, ну, раніше це було б складно собі уявити, коли навіть зараз там достатньо наближені, скажімо так, люди з оточення Путіна починають його критикувати, по суті, звалюючи на нього провали, які є на фронті і так далі. Я думаю, що це є показник того, що всередині, ну, от за цими всіми лаштунками, так, там є певне напруження, і чим більше, ну, скажімо так, Україна буде отримувати перемог на фронті, тим це напруження може, по суті, всередині ще більше зростати і тиснути на Путіна. Тому що, зрозуміло, що, помітьте, поки що особисто Путіна ми не бачимо, щоб звучали прямо звинувачення, але на його навколишнє оточення, ну, наприклад, до того Шойгу і так далі, вже така критика звучить. І тобто, знаєте, тут вже є півкроку до того, щоб далі говорити про те, що і рішення політичного характеру, да, щодо початку війни і так далі, вони були хибними. Тобто, скажімо, такі голоси 100% почнуть лунати в російському суспільстві.
Зрозуміло. Ще хочу запитати, на вашу думку, ось вчорашня бавовна на Кримському мосту, як вона вплине на ситуацію? Тому що, ну, ми ж знаємо, що Кримський міст – це, ну, такий був символ Путіна. І взагалі це, мабуть, єдине, що він зробив за всі роки при владі. Чи вплине це на його там імідж, якщо можна сказати, я думаю, що в нього його і не залишилося, але все ж таки.
Дивіться, Кримський міст для Путіна це був, мабуть, один з ключових проєктів, його інколи назвали найбільш захищеним мостом в Росії. Тобто це був такий своєрідний символ того, що от анексували українську територію, да, побудували, скажімо так, безпосередньо цю структуру і так далі. Знов таки, якщо говорити про логістичні моменти, ну, ми розуміємо, що є частина зараз анексованої території, яку, на жаль, Росія може використати, да, тобто по суходолу. Але ситуація з Кримським мостом – це справді є якраз символ. Це символ того, що ті речі, які в путінському режимі говорили, що вони абсолютно недоторкані, да, що от там суперзахист і так далі, що туди не доберуться. Насправді, як ми бачимо, формується нова реальність. Я думаю, що це, знаєте, от символ це навіть сильніше, ніж там перервати логістику і так далі. Це буде впливати на всю політичну ситуацію всередині Росії. І, до речі, зараз справді є питання, що Путін і як Путін далі буде на цю ситуацію відповідати, да? Тобто які подальші будуть кроки Кремля, тому що в будь-якому випадку суспільство зараз 100% і їх суспільство буде спостерігати, так а що далі буде робити Кремль? Тобто тому ми тут не можемо виключити якусь, можливо, ескалацію або спробу ескалації. Ну, на жаль, да, от сьогоднішній ранок, ви знаєте ці новини про Запоріжжя. І, тобто, я не виключаю, що справді подібні, ну, якась ескалація або спроба переключити ситуацію від Кримського мосту може бути.
А на вашу думку, як це може статися? Які ще лишаються варіанти у Путіна для того, щоб помститися, скажімо так?
Ну, ми чули неодноразово натяки про ядерну зброю, і вони останніми тижнями не вщухають. Да? Тобто, ну, взагалі, нібито про масову зброю масового знищення, але з натяком на ядерну зброю. Я не виключаю, що таких розмов може побільшати, або справді, ну, знов таки, ми чули, деякі європейські політики говорять, що треба серйозно ставитись до таких заяв, тим паче на фоні, ну, ми бачимо всередині Росії оцієї напруженості, яка зростає, справді, тому що часткова мобілізація, вона негативно вже позначилась, ми бачимо на підтримці влади, тобто навіть, скажімо так, наближені до Кремля соціологічні структури фіксують падіння рейтингу Путіна, і це тільки початок. Тому що ця історія ще далі буде розгортатися. І тому я не виключаю, що тепер, знаєте, остання, ну, як умовно, останній шанс Путін може почати ще більш активніше витягати ситуацію з тактичною ядерною зброєю.
А на вашу думку, це буде блеф, або ж все ж таки Путін вже готовий використати тактичну ядерну зброю?
Дивіться, я думаю, що зараз складно говорити, знаєте, мені складно уявити, що в голові <clears throat> Путіна, да? Тобто ми бачили 24 числа теж видавалося, що багато речей неймовірним, які потім сталися. Тому я б відносився серйозно, але я не думаю, що ця ситуація насправді зупинить, ну, наприклад, навіть наш переможний рух. Чому? Тому що мені здається, що якщо уявимо собі, що Росія використає ядерну зброю, це навіть достатньо нейтральних до неї країн, скажімо так, зміни їх позицію по відношенню до Росії. Я маю на увазі низку незахідних країн, які зараз, ну там, наприклад, Індія або Китай, тобто 100% це буде вже тоді тиснути і на ці країни теж. Тому що використання ядерної зброї – це, знаєте, в ядерній війні, перемога в ядерній війні – це цілковита поразка для всіх. Тобто тут не може бути переможців.
Так, я згоден з вами, але ж ми бачимо, на мою думку, що Путін зараз шукає якийсь вихід з ситуації, тому що вчора, мабуть, або сьогодні ми почули, наприклад, від влади, скажімо так, Білорусі, що вони звинуватили Україну, що Україна готує напад на Білорусь. Можливо, це теж якийсь варіант виходу для Путіна, що він хоче зараз спровокувати щось. Як ви думаєте?
Я думаю, що я не виключаю, що якраз це все теж наслідки ситуації навколо Кримського мосту, так, тобто і, ну, скажімо так, додаткової підготовки до нової ескалаційної хвилі. Тобто мені здається, що ми маємо теж, ну, це усвідомлювати, що ці речі Росія може зараз зробити, ну, зважаючи на те, як зараз для них розгортається ситуація на фронті, тим паче, помітьте, вони ж там вже змінили навіть військове командування, ну, тобто ці процеси тривають, так? Тому я не виключаю, що ці ситуація там з натяки, ну, з боку Білорусі, це, можливо, нова підготовка або аргументація для якихось додаткових ударів по нашій країні, які можуть відбутися. Тому будемо обережні, скажімо так, реагуємо на всі повітряні тривоги з додатковою увагою.
Так, і знову ж таки з вами погоджуюсь. Хочу подякувати вам за цю цікаву розмову. Друзі, це був Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук.